Вітаю всіх, шановні пані та панове, на календарі вісім нуль, і це, блять, моя автівка, курва єбана, це Olymp Roleplay, що як ви, як ваші справи, блять, вподоб ви злегка голодні, іди нахуй, блять, я на дієті. Ха-ха-ха. Як ваші справи, сподіваюся, всіх все дуже добре. Що, давно не було відосиків, вибачаюсь, було до хуя роботи, блять, яку було треба було зробити, нахуй, у реальному житті, бо, коротше, блять, я минулого року в'їбав свого Мерседеса, блять, мені підараси підняли страховку, коротше, треба тепер зробити кеш дуже швидко за цей місяць і багато, <laughs> бо я весь рік займався хуйньою. І так, що ж, якщо ви досі не граєте на проєкті Olymp Roleplay, то якого хуя, блядь, качаєте Alt V чи Alt п'ять, кому як зручно нахуй, встановлюєте в пошуку, знаходите Olymp Roleplay, вибираєте український, бо в них ще є німецький сервер, і скоро буде теж відоси німецькою мовою про німецький сервак, про Олімп, їбать, ребята, там роз'їбало. Я стільки всього дізнався про цей проєкт, я вам кажу, блядь, я буду пробувати зараз, ну, цього тижня нахуярити багато-багато відосів і все показати. Але тема сьогоднішнього відосу, блядь, по-перше, якщо ви тут ще не граєте, то після реєстрації натискайте буковку М, заходите у реферали, і ось тут от замість Айсі пишете IZZI три вісім нуль, нахуй, і вам дасть блядь, сто п'ятдесят коїнів відразу, можна там кейси їбанути, про кейси теж все буде відосик, блядь, потім ще сто п'ятдесят, короче, блядь. У мене вже одинадцять рефералів, нахуй, це роз'їбалово, оце вже відіграв, красавчик, блядь, лучший, нахуй. А інші боки щас пройобуються, зрозуміло, якого хуя, хлопці, ви чо, блядь, охуєлі? Ну, короче, похуй на це. Тема сьогоднішнього відео — це шалапендра моя. Я буду собі творити шлюшку, таку, блядь, ескортницю, легкої поведіночки, блядь, буде така в мене ша- шу- шлюшка, коротше, поняли? А взагалі це тема того, чи варто дівчатам тут реєструватися і що для них тут є. Тож давайте створювати нового персонажа. Так, створити персонажа. Ваше ім'я. Блядь, як її назвати нахуй, сука? Так, створення персонажа. Тут, по-перше, браємося дівчинку. Вона у нас не дуже гарна, така собі. Ім'я ми дамо їй, не знаю, блядь, Ава, Адамс хай буде, блядь. Хто знає, той знає, вік їй буде, блядь, вісімнадцять, вона вже, блядь, доросла, може працювати в ескорті. Так, гендери. Який плюс? Те, що ми можемо вибрати собі і маму, і тата жінками. Типу, блядь, ось одна, нахуй, подруга, і тут друга. Йопти, блядь, яка харя, нахуй, а. Так, тут мені зараз доведеться, здається, трішки поїбатися, для того, щоб вийшла дуже файна така... Блять, а ось ця нічого така. А ну, може, трішки, трішки засмаги їй треба дати. Ну, мені здається, непогано. Все, створюємо. Ось така маленька заставочка, для тих, хто не знає, блять. Зараз буде прилітати літачок, і ми в ньому такі, а ну дивіться, як воно гарно буде, давай, давай. Опа, наша шавуха.
Блять, ну я намагався зробити її охуєнною, блять, і я проїбав, насправді, дуже, бля, якась там пішла теж шалапендра, блять. Я проїбав дуже багато часу, щоб це зробити, але, блять, сука, як трапилось, нахуй, яка вже є. Ласкаво просимо, Ава Адамс. Блять, слухайте, ну вона, мені здається, непогано вона вийшла. А ну, дівчата, якщо ви дивитесь це, цей відос, блять, як вам, блять, ця, блять, подружка така маленька? Так, у нас зовсім зараз немає грошей, тому нам треба трішки зараз поцудитися, а типу, з хвилинку, блядь, реферальна система, блядь. Мій промокод вже є, блядь. Ага. Вот воно як працює. Я думав, можна ще з другого аккаунту буде вести. А ні, ніхуя, шкода, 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 блядь. Але в нас є квести. Так, доставити піцу легко, блядь. Легко, блядь, ми зараз з вами зробимо просто гроші, блядь, ну, на хуйні. Дике полювання ні. Дарунчик, щоб, блядь, ну... Готівку нас тут поняв, блядь. Якщо що, то мені, блядь, дозволили зробити жіночого персонажа, щоб я вам показав, блядь, що є для дівчат, блядь. На жаль, начебто заборонено хлопцям робити тьолок. Хоча вона, блядь, охуєнна, я зараз ще нафарбую її, блядь, треба тільки грошей достати, блядь. Коротше, що я вам скажу, блядь, я проїбався, треба назвати її не Ава Адамс, а Сейлор Мун, блядь. Дякую, нахуй. Все. Йо... Ми заробили з вами тридцять три тисячі баксів, нахуй, не роздвигаючи ноги, блядь. Реально, дівчата, це працює, нахуй. Добре, поїхали тепер дивимося мейкап та шмотки, які можна придбати на вашу дівчинку. Приїхали ми в багатий салон. Чуєш ти, блядь, гніда. А ну давай мене зроби гарною, блядь. О, блядь, мені так подобається, що тут багато де такі анімації, нахуй. Зачіску залишимо, напевно. Ми. О, йобаний, нахуя ти така страшна стала, блядь. Ну, блядь, дівчина вийшла у нас непогано. Треба зробити ще мейкапу буде, блядь. І мені здається, що з такою можна туди-сюди зробити. Що ви скажете, а? Я не знаю, як саме працює тут колір, але, блядь, виглядає вона вже так, ну, не дешево. Йобаний, блядь, мені подобається, мені дуже подобається, насправді, блядь. Все, куп... Блядь, сім тисяч, ніхуя собі. А точно цю зачіску, блядь? Да, я... А воно що, збилось у мене? Воно ж... Блядь, чи хай буде така. Я не знаю, що робити, блядь. Алло, підкажіть хто-небудь, будь ласка, блядь. Мені все подобається просто, блядь. Я просто дуже полю... Йо, блядь, ахуєнно! Так, купити. Enter. Ну, купив? Ні? Сука. Так ось. Ось так тепер виглядає наша малиха. Наша міс Ескорт двадцять двадцять п'ять. Наша міс... Не знаю слова нет. <laughs> Блядь, мені здається, непогано.
Так, побігли, подивимося, що в неї для є по шмоткам, тому що що є для чоловіків у люксових шмотках, ми знаємо. А що для дівчат, я, я хуй знаю. Мені дуже цікаво, насправді, що можна купити собі за донат, без донату, чи за... Ну, блядь, який, сука, охуєнний одяг додали для дівчат. Заходом в другий магазинчик, так чи на зайшла така, блядь. Ну, я не знаю, вона трішки якось, наче з їбалом, чи з нею все ж таки не те, блядь. Люди, як вам, блядь, тьолка, найс чи не найс, ебать? Помчала, окуляри, блядь. Єбать, а на тьолок так... А, а у чоловіків ніхуя немає так багато окулярів, блядь. Якого хера? Ну такі в нас є, блядь. І такі в нас є. Бля, ну прикольно. Я не знаю, що б собі взяв, блядь, ну от щось таке, мабуть. Маски, блядь, ну це понятно, це волосся моє не підходить для цієї маски. Хоча треба сказати, що... Кстати, вони трішки... Вони інші, блядь. Прикольні маски. Якби ще волосся не прибилось, то, блядь, зараз їбало. А, блядь, такої в нас нема, в нас тільки така є, блядь. Блядь, а, непогано, непогано. Така в нас теж є, блядь, і така в нас нахуй є. Така в нас теж є, і така в нас теж є, блядь. Ну, неплохо, так, шапки. Ля, ля, король їбу, мені це треба, нахуй. Ля, ніхуя собі, блядь. Шукаю спонсора для цього <laughs> аккаунта, блядь, терміново, нахуй. Прикольно, вушка, блядь. Банда... Блядь, ну, слухай, прикольний шмот. Ну, це пізда. Редко, нахуй. Блядь, ли- лисичка, нахуй. Бля, охуєнні вуха, пізда. Блядь, дійсно крутий цей, блядь, шмот. Прикольно, блядь. Це дійсно, ну, це лайк. Прикольно. Я просто взагалі ніколи собі ще ніде не створював жіночого персонажа, що тут, блядь, місце доходить для волосся, блядь, мабуть, не під цю зачіску. Але, блядь, ну, прикольно. Ля, це ж воно вже було, ні, блядь? Десь хтось проїбався, мені здається. Так, навушники. Блядь, ні, ну, ну дуже не можна файну тьолку собі перше зробити, якщо вміти робити тьолок і поїбатися, блядь. Добре, це зрозуміло. Верхній одяг. Ю... Бля, оте секс, нахуй. Слухайте, ну це зрозуміло, тут тільки два кольори. Ну тут похуй, хоча теж кольори непогані, блядь. Бля, блядь, ну ось це мені треба і придбати, сука, терміново, блядь. Хоча, можливо, навіть і таке можна придбати, блядь. Ой. Ну, блядь, дра... Йопте. Ніхуя собі, блядь, king size, блядь, платічка таке. Трішки. Йо, йо, блядь, ну. Коротше, шалаву можна зробити собі тут непогано, скажу вам чесно, блядь. Йопти, що це таке? Прикольно. Гарно. Мені подобається. Єба. Ще я б тако готес би зробити було б те, що треба, нахуй. Ні, шмоток для дівчат, до речі, мені здається, що трішки більше, ніж для хлоп... Йо, блядь, мені це треба, нахуй.
Ні, блядь, ну я трішки валю собі їбало, тому що я ще ніколи, як казав вже, блядь, не робив жіночого персонажа, блядь, і не знав, що там в них є, блядь. Якби тут ще було цицьки побільше, нахуй, то, блядь, так. Так. <laughs> Бля, прикольно. Бля, в нас таких немає, здається. Якби вона ще була фіолетова, блядь, це... А чого вони груді такі маленькі, блядь? Блядь, ну це секс. Суп, бібас. Ну таке в нас, здається, є, блядь. Маєчка. Ні, прикольно, прикольно. Опа. А що тут пробігає? А, це те, що в мене одягнена хуйня, все. Я забув, що воно трішки іноді багається. Ні, ну, шмот. Шмот зачот. Що можу сказати, блядь? О, куп... Пф, непогано. Але дійсно, якби зробити їй більше цицьки, нахуй, я, блядь, розцілував би того, хто це зробив. Ох, йопт, блядь, секс. Мені подобається. Шия, що у нас є на шию? А, а, о, блядь, бачили? Прикол. Він ще різних кольорів є, ніхуя собі тема. Блядь, ахуєнно. Мені подобається. Блядь, цепі, так, от це вона повинна носити нахуй, бо це шалавуха, це ж там в мене, блядь. Так. А є тут ця... А, немає, baby. Шкода, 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 шкода. Ну ладно, добре. Опа. Чик-чик. Блядь. Прикольні штані, а в нас таких немає, блядь. Ну, блядь, можна зробити і такою діловою багато. Йопти, яка спідниця. Блядь, я б купив би, були б гроші, я б зараз нахуй би, блядь. Баленсіага, типу, блядь. Ні, кайф, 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 кайф. Оп. Куп. Що? А, це донатний, блядь, охуєнний якийсь він, блядь. Я в ньому плавав би, блядь. Ні, до речі, ця хуйня світиться, блядь, різними кольорами, прикольно. Ні, дівчата, я вам дуже раджу. Єбать, що це таке, нахуй? Прикольно. Я вам дуже раджу створити собі аккаунт, зайти, подивитися, блядь, знайти якогось мажора, нахуй, розвести його на бабки, блядь. Хай він вам купує все, що тут є, блядь. У нас схожі штані є, блядь. Ну це вже разврат пішов, блядь. Опа, вареник. <laughs> Лайк за це, блядь. Ні, ну дівчини дійсно, блядь, вони гра... краще виглядають, ніж хлопці, блядь. Опа. Ну, блядь, це на вісімнадцять плюс, мені здається, ні? Та ні. Блядь, ну, це мішки, блядь, зрозуміло. Що це нахуй таке? Крокси, типу, блядь, пізда. А хлопців звичайні, здається, блядь, без бантиків. Прикол. Так, ну тут плюс-мінус все однаково мені зд... А ні. Дівчат менше звичайні в нас. Ну це не порядок, блядь, це треба нахуй. Хоча б прикольні нахуй, дивіться, які гарні. Це треба з цим ще зробити, блядь, але, ну, годинники, блядь, ну тут ніхуя не бачно, блядь, це похуй. Рюкзаки, здається, будуть такі ж самі, як у чоловіків.
Блядь, таке, сука, цуценя. Слоти, кількість, блядь. Охуєнно. Блядь, дівчата, що я можу сказати, блядь? Я вас чекаю на проєкті Olymp Roleplay. Для дівчат тут є, ну, дуже багато всього, насправді, блядь. Моя шаловуха повинна ще їхати працювати, блядь. Але не сьогодні, бо з нею ми саме будемо, по- по-перше, проходити, блядь, всі квести, показувати, як ще робити, як щоб було фастом і так далі, блядь. По-друге, ем, по-друге, блядь, я став медіапроєкт якогось хуя, блядь, сам неочікувано для мене, блядь. Поспілкувався трохи з адміністрацією, і вони насправді дуже допомагають гравцям, ну, медійкам, блядь, називаємо це так, блядь, пафосно, медійка, нахуй, для створення контенту. Тому ця шалапендра, блядь, буде робити контент. Ні, я не про єблю, якщо ви про що подумали, блядь, її там секс, сука, з фурами, там туди-сюди, ну, в дальнобій, ну, коротше, ви, блядь. Ні, вона буде дійсно робити контент, який буде цікавий, корисний і витрачати гроші, блядь, бо для цього створені жінки. Та дівчата, хлопці також, чекаємо вас на Olymp Roleplay. Всім па-па-па-па. Салют, сука! Бля, яке бидло нахуй, блядь.